Ну що, друзі, дивимося. Це начало, бачите, тут нічого такого серйозного нема. Після того, як ото розмірили, все поробили. Тут любий даже камінщик справиться, як говориться. Молча берете і робите. Зараз я вам зніму телефон, буду більш популярно показувати, щоб ви розуміли, що і як. Подведемо ближе. Дивимося. Бачите, так як я і говорив, беушний, як він виглядає, але так як він мокрий, то нічого страшного. Потім грубка буде обкладуватися плиткою. От. Так що давайте я тут покажу. Це от, оця часть буде закладуватися, бачите, де в мене уровень виходить. Це будемо так вважати, це вже топочно отако заложиться. Так як у нас всі розуміють, світло то є, то нема, через то так і працюємо. От, вчора одне зробили, сьогодні зробив, повиставляв дверки одне друге, колосники подрізав. Тепер дивіться, я рекомендую всім колосники. Тут у власника, бачите, були старі колосники, ідентично тих, що він нове купив. І ставить на ширину. Бо широких я не бачив в продажі, щоб вони такі були. От. Є отакі, є одинарний, двойний. Якщо ви будете докупати одинарний, берете дві штучки, одну з одної сторони положили, розширили, коротше. Тепер більш подробне. Отут зазор, бачите, дивіться, в мене почти п'ять міліметрів. Цього достатньо, щоб е, зробити тут саме. Давайте покажу, як там зроблено. Бачите, піддувайло, тут заріз. От, міряєте цю толщину і зарізайте, щоб більш-менш у вас було заподлицо. І не здумайте його замазувати повністю, тому що буде, як його, розширення самої решетки при температурі. І воно його буде починати колоть. Так, давайте покажу снаружи, сюди. От так як ось. Воно, бачите, як воно? Зараз, подождіть, попробуємо його уменьшити в цю сторону, щоб, о, получилось ще трошки. Есть. Щоб ви розуміли. Бачите, де оцього ряду, будемо вважати, по ідеї не должно бути. Це він буде у чистовому полу вже знаходиться. От вам два ряда. Тут, якщо що, обділка плінтуса, і тут буде Тут, а тепер дивіться, багато я де в людей зустрічав, що вони один ряд ложать, плюс оці суцільні дверки мені не, не нравляться, вони теж на одну кирпичину, ну вона в порядовку не совпадає. Через то, за счет цього я подимаю завжди на дві е, кирпичини. Тепер тут, дивіться, перекладати. Теж бачу, спеціалісти перекладають. Отак, як у мене, ось, бачите, перев'язка тут є. Некоторі сразу ложать сюди її. От. Не можна. В багатьох варіантах вона со временем, коли ви будете підкладувати сюди дрова, ви часто б'єте туди. От. Так як у мене отут, бачите, я зарізаний в стіну, будемо вважати топка, у мене огонь буде трошки далі. Через то я собі дозволив отут маленьку, ось, якщо видно, полоску поставити, на що воно у власника, і все. Через то перший ряд, бачите, з двох соєдиняється. Там скол берете, робите, щоб менше його цеплять, бо дванадцять сантиметрів ви будете по-любому колодку цеплять, яке б ви дрова не кидали під верхом, коли захочете більше. І давайте я сюди ближче покажу. Вон, бачите, скольчик зроблений для того, щоб менше цеплять, бо це виходить, аж отут воно було по сю угол, а він не нужен. І отут я вже далі потім вам покажу. Ну отут вже ви повинні розуміти, що йде стандартно. Поки викладуєте, оце вже все йде з огнеупорного кирпича. О. Далі все буде вам показано, якби перекрито. Тоже все це в наявності. Так що, якось так. Кому сподобається, ставимо палець вгору, коментуємо. І все буде добре. Не забувайте, що ми зараз в тяжкий час живемо і людям якось прийдеться виживати, бо багато хто в інтернеті про це говорить. Не тільки наші довбані політики, але й прості люди, хто не був готовий до такої ерунди. Всім треба зараз готуватися. Так що, хто може камінопіч металічне купляє, чугунне, яке угодно, щоб пережити. Бо ми вже цей дві тисячі двадцять четвертий бачимо, як він начало літа починається. Так що не забуваємо. Підписуємося. Любі питання. Я прикріплюю номер телефона, Viber, Telegram, щоб більш детально я міг об'яснити вам. Я писати вам не зможу розтолкувати так, як я словесно зможу вам е, сказати. Через то не бійтесь, дзвоніть, я завжди відповідаю. Ну, в даному моменті більше часу будемо через інтернет общатися, так як інтернет в мене є постійний.
Тому що є приблуди, які можна використовувати. Ну, поки місць, як говориться, глобальна сеть інтернету буде працювати. Так що, якось так. Все буде добре. Далі буде.